Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вчора окупанти відбомбили Харків за ніч. У Харкові кількість жертв зросла до 7 осіб, ще 97 постраждали, серед яких 22 неповнолітні. Цю інформацію підтвердили в ОВА. У той же час у військовому містечку поблизу аеродрому Шайковка був розстріляний один із командирів ескадри Ігора Акрапович. Він разом із сином пілотом в машині пересувався по місту. На світлофорі машина зупинилася, невідомі стали на іншій смузі на мотоциклі та відкрили вогонь з автоматичної зброї понад 60 кульових отворів. Шансів у палачів не було зовсім. 52-й полк знову поніс втрати. Помста за Харків та наших янголят. Удар по Харкову не перший, на жаль, не останній акт терору, зупинити який можна, лише почавши збивати літаки РФ на їхніх аеродромах, заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. РФ використала для цього воєнного злочину плануючі бомби УМПБ Д-30. Ці бомби, на відміну від стандартних ФАБ 250 500 тисяч 503 тисячі з УМПБ, відрізняються підвищеною точністю. Тобто, координуючи удар, окупанти чудово знали, куди поцілять їхні засоби поразки. І цей удар був навмисним, наголошує Коваленко. УМПБ-30, як і класичні ФАБи з УМПБ, неможливо збити. ППО безсила, але можливо збивати самі носії, або, що ще краще, знищувати їх, коли вони ще на землі, нагадав Коваленко. Скільки має загинути простих українців, скільки має бути покалічено долі, зруйновано будинків, щоб наші партнери нарешті дали нам дозвіл завдавати удари вглиб РФ та на максимум можливостей засобів поставить поразки. Ставить питання військовий експерт. Окремо скажу, що своїми діями РФ давно напрошується на санітарну зону в Білгородській області, але про це поки що рано говорити. Вирішити проблему з терором їхньої авіації, а вона поки, як бачимо, не вирішувана, констатував Коваленко. У зоні дії наданих Україні далекобійних ракет «Атакамс», які здатні вражати цілі на відстані до 30 кілометрів, знаходяться сотні військових і воєнізованих об'єктів на території Росії. Однак США досі не зняли обмеження на ці удари, що дуже обмежує спроможності України. Щоб продемонструвати це більш наочно, військові аналітики Інституту вивчення війни у спеціальному окремому проєкті склали інтерактивну мапу та детальний список усіх цілей у РФ, які могла б уразити Україна, якби отримала від США дозвіл на застосування ракет «Атакамс». Мета цієї мапи – проілюструвати, якою мірою обмеження США на використання Україною «Атакамс» стримують здатність України завдавати ударів по важливій військовій інфраструктурі в Росії. Серед сотень об'єктів у зоні ураження «Атакамс», які фахівці Інституту вивчення війни дислокували на своїй інтерактивній мапі, Повноцінно вона функціонує за цим лінком лише російські полки, батальйони, бригади, розвідцентри, ГРУ та інші підрозділи, але й військові академії та полігони, склади, ремонтно-технічні бази, комбінати та концерни російського оборонно-промислового комплексу. Загалом у список потрапили щонайменше 245 відомих російських військових і воєнізованих об'єктів, з яких лише 16, 6,5% є авіабазами. Зокрема, до переліку потенційних цілей в зоні ураження ATACMS входять такі військові аеродроми РФ: Бутурлинівка, Курськ, Східний, Кущевська, Липецька, Міллерово, Морозовськ, Приморсько-Ахтарська, Ростов-на-Дону, Центральний, Сеща, Шайковка, Таганрог Південний, Воронеж, Мальшево, Єйська, Зерноград. Таганрог Центральний. При цьому аналітики Інституту вивчення війни спростовують низку аргументів, якими в Білому домі нібито доводять доцільність обмежень на удари України ракетами ATACMS по цілях на території Російської Федерації. Зокрема, дані ЗМІ про передислокацію більшості російських літаків з 16 російських авіабаз у зоні дії ATACMS не зменшує важливості дозволу Україні використовувати ці ракети проти сотень інших російських військових об'єктів у відповідній зоні ураження. Не є аргументом і невелика кількість ATACMS, яку, як повідомляється, США надали Збройним силам України, адже інші системи, надані Україні, мають значно менший радіус дії, наприклад, максимальний радіус дії українських «Хаймерс», який США дозволяють Україні обмежено використовувати по цілях УРФ, охоплює лише 20 об'єктів зі списку, тож додатково ще принаймні 225 потенційних військових цілей на території РФ знаходяться у радіусі дії ATACMS, але не «Хаймарс». При цьому принаймні 209 із 245, понад 85% цілей у зоні дії ATACMS не є авіабазами. Поки українські сили використовують власні ударні системи дальнього радіусу дії для ураження деяких із цілей, але, схоже, таких систем Україна має небагато. Тому навіть відносно невелика кількість ATACMS може мати суттєве значення для України, резюмують експерти Інституту вивчення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.